Рада вітати вас на каналі Кухня. Ціни е, Америки та це капець, давай заново. По смаковим, е, смаковій політиці, е, ін, не інфраструктурі. Наш гастро K F C. А з якого моменту я вже не знаю. Давай. Привіт, друзі! Ви на каналі Кухня. Це рубрика Гастродей. Це гастрошоу порівняння кухні Америки та України. В переважній кількості ці заклади будуть схожі один на одного або ідентичні. Ми будемо їх підбирати по ціновій політиці, атмосфері, е, також по смаковим, е, смаковій політиці. Е, Тож, почнемо ми наш гастрорейд з закладу K F C Kentucky Fried Chicken. Любі друзі, будь ласка, підпишіться, поставте лайк цьому відео. А ми розпочнемо нашу невелику предісторію, як же з'явився на світ Kentucky Fried Chicken. Історія розпочинається з е, чоловіка на ім'я Де Харлан Девід Сандерс. Девід мав тяжке дитинство і в свої шістнадцять років він вже пішов з дому. Е, після цього він вступає до армії, починає служити. Якийсь час Девід закінчує свої роки в армії і починає подорожувати Америкою. За цей час він не просто подорожує, він також і працює на різних роботах, такі як коваль, кур'єр і навіть в кондуктором в трамваї він працював. Він починає, починає цікавитися їжею, рецептами, просто містами, його захоплюють різні місця. Потім за цей час, поки він працює, він накопичує таку немаленьку суму грошей і в свої сорок років він купляє свій перший бізнес, це заправку Shell, на якій він розпочинає продавати газ. Але не тільки газ, але вже, як ми знаємо, він має таку велику історію своєї подорожі по Америці і е, розвідував багато рецептів. Він починає продавати свою фірмову страву. Ця страва складається з курочки та одинадцяти пряних трав е, на свої заправки. І що ви думаєте, людям починає подобатись реально ця курочка. Вони починають йти не тільки для того, щоб заправити свої машини, але й щоб заправити свій <laughs> желудок. <laughs> Ось. Тому Девід починає розуміти, що його діло, його справа може принести йому непогані такі гроші, і починає орендувати в своєму місті Луїсвіл, орендувати дуже, ну не багато, але деякі е, об'єкти, що це? Е, приміщення. За цей час він, він трошки покращує рецептуру курочки, страви, він щось змінює, щось, е, щось додає. І що ви думаєте, його курочка починає ставати відомою не тільки на його місто, але й на весь штат.
І на всю країну, а згодом і на увесь світ. І Девід розпочинає свій новий бізнес під назвою Kentucky Fried Chicken. Але у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році Девід разом з її, з його дружиною е, відкривають мотель, в якому відкривають, який називається «Сад і двір у, у Сандерса», <laughs> в якому є е, ресторан на сто сорок гостей. І на відкритті цього мотелю Девід з'являється в шикарному білому костюмі, який ви можете побачити он там, але він чорний. <laughs> В шикарному білому костюмі, що і е, саме це і зробило його образ, і саме це є на його емблемі Kentucky Fried Chicken. І ми можемо бачити реального, е, реальну людину, яка зробила цей бізнес, цю франшизу прямо, прямо на його франшизі. Тож, любі друзі, ви почули таку невеличку передісторію. Я сподіваюся, що вам було цікаво, і я запрошую вас до Kentucky Fried Chicken. Е, я думаю, що ми візьмемо з вами е, ніжки. Або думаю, що ми візьмемо з вами якийсь чізбургер з курочкою. І думаю, що ми візьмемо щось таке, чого немає в Україні, тому що меню воно різниця. Упс, excuse me. Тут взагалі такі прикольно, бачите, інтер'єр є відро в формі лампи, столики. Е, ну, насправді, що я вам скажу, дивіться, е, це виглядає якби чисто, реально чисто. Зрівняно з тим, що я бачила, де я була, це чисто. Можна підзняти пол і показати, що він не такий вже чистий, як е, здається. Тут, наприклад, всякі бумажечки валяються, столики. Ну, вони чисті доволі, там, бачите, десь інколи щось є, але все, в принципі, чисто. Ну, там підсніми, що там не чисто. Ще на подоконниках я бачу, там, ну, теж грязь. В принципі, все круто. О, до речі, це ж він, правильно?
Да.
<laughs> Це Сандерс, Девід Сандерс, основатель Kentucky Fried Chicken.
Це Сандерс.
Так, добре, ми підемо замовимо. Hey. Okay, what you have?
Uh, we have tenders, chicken itself. We have nuggets. We can make chicken sandwiches, chicken littles, Chicken sandwiches.
Chicken sandwiches. Yes, one, and
You want classic or spicy?
not spicy.
Classic.
Classic, yeah, right.
All right.
Um,
What's your size and drink for that?
Coke. And I would like potato.
Mashed potatoes?
Yes, yes, right.
All right.
And chicken legs.
How many?
I would like small size.
Like two, three.
It's, uh, yeah.
All right. twenty-two fifty-four.
Okay, card, please.
Thank you, sir.
See?
I very appreciate it.
Be right back.
Ось таке замовлення ми зробили з вами. Тоді я скажу, е, ми вже замовили, наше замовлення вийшло нам двадцять два долари п'ятдесят чотири центи. Це за всього декілька позицій.
Угу.
Ми вам покажемо, що ми замовили. Тож, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментарі, що ви думаєте з приводу інтер'єру, обстановки, обслуговування, моєї історії, яку я <laughs> вам е, попиталась розказати. Так, ми от поки е, сидимо, очікуємо наше замовлення, замітили, що за нами є така стіна. Я там показала вам портрет уже була, але давайте підійдемо поближче і подивимося. Як ми бачимо, Девід був дуже дружелюбний з Дісней. Мабуть, він з ним навіть дружив. <laughs> Е, Девід, да, з тваринами теж е, було діло.
З тваринами теж дружив.
Ось бачимо одного представника <laughs> цих же самих тварин.
Угу. <laughs>
Так. Вау, це навіть були. Е, що, що тут написано?
Парад салют.
Колндер, щось типу. Я думаю, що це якесь відкриття було.
Угу.
Але, боже, який він старенький, подивіться. В Єгипті, на верблюді, celebrity, the original celebrity chef.
Угу.
<laughs> Да. Дійсно, людина, яка зробила історію, яка зробила гастроісторію. Тепер цілий світ знає, що таке Kentucky Fried Chicken. Thank you, so appreciate it. І так, любі друзі, починаємо тестити нашу їжу. Що ви думаєте з приводу цього? Це буде смачно. Oh, yeah, sorry.
Drink.
Excuse me. Thank you. Так, забрали drink. Ну що, давайте будемо відкривати наші legs, chicken legs. І так, так виглядають chicken legs в Америці. До речі, тут я... є дуже багато чого. Є салатик, є картопля з якимось соусом і є ось така кукуруза. Я думаю, що в Україні такого немає. А, до <laughs> крилишок нам положили е, булочку, <laughs> бісквітик, да.
Бісквітик.
Далі ми взяли сендвіч.
І якийсь е, соус.
Це, мабуть, картопля пюре з подливкою.
А, боже, да, я ж взяла картоплю ще пюре, точно. Тобто, дивіться, друзі, я взяла картоплю пюре, кукурудзу, chicken links, е, сендвіч. І це все.
Два напої.
І дві Coke, да. Ну що, давайте попробуємо. Я вам скажу, що ну, запах е, K F C, я не знаю. Це запах е, просто, ну, забігаловки.
А соус? Соуса нема?
Нема.
Піду возьму це.
Forget sauce, да. Так, знайшли ми соус, нам забули положити, просто його не було. Нам дали інший. Ми хотіли, е, який Кентукі? Ні, це такий K F C соус, хотіли оригінал взяти, але тут є тільки comeback соус. <laughs> Так. Відкриваємо цей соус.
Пачкаємо руки.
Пачкаємо руки, да. Беремо ось цю ножку. Ну, ось дивіться, бачите, ось вона. Ну, тут дуже багато кляра по ній видно. Тут є шкурка, м'ясо. Давайте спробуємо. М-м, Любі друзі. М-м, у мене все потекло.
Ні.
Ні.
А, да.
І нема салфетки. <laughs>
Ну, я можу сходити.
Давай. Іди.
У мене там є.
Що я вам скажу? Куриця водяниста така, вона, вона не суха. Вона дуже сочна. М Нема салфеток? Це жорстко.
А Є, А Є лок. Що це таке? А, я понял. Що случайно наклацав щось на камеру.
Да ладно, нема напкінсу вообще. Так, салфеток у них немає. Це перший мінус. Бо взагалі немає ніде салфеток. Мені прийшлося йти мить руки в туалет.
Для того, щоб далі продовжувати їсти і знову запачкатися при слідчому укусі.
Да. Ну, тепер я підготовлена, вибачте мене, я взяла з собою салфеточки. <laughs> Мені такі собі не їх взяла. Так, з приводу курочки. Курочка, вона не суха, вона соковита. Ну, знаєте, олія, вона такої не першої свіжості. Я не знаю, розумієте, немає цього смаку.
Типу, куриці. Таке відчуття, що вона вирощена, ну, знаєте, на антибіотиках. <laughs> Бо вона така дуже сильно м'якенька-м'якенька і така аж прям розвалюється, але не натурально розвалюється. Ти відчуваєш цей, типу, такий, ну, смак якийсь. Ну, якщо ви голодні і вам дуже приспічило їсти, це буде саме те. Е, моя оціночка, моя оціночка е, клексам з десяти, ну, це десь чотири. Я думаю, що так, да, це десь чотири.
Справедливо.
Так, далі сендвіч у нас іде. Це chicken sandwich.
Теж.
Він виглядає ось так. От знаєте, я вам говорила, що тут грязно так і, ну, мусорять всі, а подивіться, як я сама їм. Оце все після мене, щоб ви розуміли. А потім такі, як я, приходять і жалуються, як грязно. <laughs> Так. З розборочки. Ну, із бургера тут що? Тут просто куриця, огірок там є. І майонез, я думаю.
Угу.
Це все. <laughs> Ем, Я вкушу один-два рази, не буду весь їсти, бо це дуже жирно. М, Знову ж таки, булка погана. Взагалі, з хлібом в Америці реально проблема. Тут ненормаль... якийсь <laughs> ненормальний хліб. М, Ось цей кляр, він відчувається, як е, три дня він постояв, потім його засунули в е, цю штуку з олією.
Фритюр.
Фритюр, да. І потім вийняли. Ну, знову ж таки, якщо ти капець який голодний, це буде нормальний перекус. Якщо ти прийшов реально поїсти щось смачне, це, ну, це не те. Просто можна, вибачте, обригатися. Але, але, знаєте, ми їмо таке час від часу, тож
Час від часу, бо нема часу.
час, <laughs> да, час від часу, бо нема часу. М. Далі, ось це було мені цікаво. Такого в нас, я думаю, точно немає. Це картопля <laughs>
Ти извиняюсь?
з соусом.
Виглядає просто дуже, дуже смаковито.
Ну, це як детська неожиданность, я не знаю, що вам сказати. М, Неожиданно какнули.
А що ти думаєш, тобі прибори положили?
Нет.
Ага, іди за ними сама.
Да, прибори не положили, треба тут, тут, розумієте, е, самообслуговування.
Вони лежать там, де салфетки должны були лежати.
То і там і прибори нема?
Хочеш, я схожу, бо там дерев'яний кіт.
Ні, давай я схожу, зараз я схожу.
Ну все, давай.
Я думаю, картошка из резины, а соус из пластика.
Ой.
Ну, выглядит так. Сейчас она рискнется попробовать.
Так, вилочку нарішала собі.
Який храбрый человек ты зараз. Я б даже не рискнув пробовать.
Серйозно?
Даже спорк ломается. Знаешь, что таке спорк, ребят?
Вилка.
Чи ложка?
Це вилку-ложка, це спорку.
Чи спорк, да?
Так. А ти оце кажеш, ну, що не хотів би такого пробувати? Дивіться, текстура дуже-дуже ніжна. Але я підозріваю, що це не, ну, не, не картопля, яка прям по... <laughs> пожмакана, як це, потоптана, а просто, <laughs> а просто хімія якась.
Блін. А я думав, тут топтали тільки що ти. А ну.
М, Ну, м, ні. <laughs> Ну, типу, дивіться, це картопля.
Ага.
Вона хімозна. Це, це ощутимо. Хороша інгредієнція, текстура хороша.
На, заїж. Маленький.
Реально. Ось цей соус, він наче якийсь такий, знаєте, <laughs> я, я знаю, що це соус, це як будто з фритюра, оце що осталося, він вже застиг. І вони, щоб не викидати, <laughs> вирішили полити. М, Треба запити, тому що це жах. Ну, як детське питание, тільки для взрослых. <laughs> М. Ой. І детське питание вкусне. <laughs> А це нет. Ой. Так. Далі ми пробуємо коштувати корн-доги, <laughs> кукурузу. <laughs> Не знаю, в Україні є Сергій там чи немає кукурузи. Бо у нас є. Ну, кукуруза кукуруза, вона гаряча, вона не холодна, вона солодка. М, Це реально смачно. Не знаю, кукуруза. Е, відчуття, наче я на море в Крим приїхала, і там кукуруза така, кукуруза сяка.
Хотів сказати, по-моєму, в наших K F C якраз такі вареник е, качанами подається.
М. Качанами?
Кукуруза, да. Можна, типу, кусок качана взяти, такий, за двадцять чи двадцять п'ять гривень.
Угу. Класно.
Угу. Даже прикольніше, ніж тут.
Це класно. Я не знала, до речі.
По-моєму, я брав K F C, я не буду стверджувати, але раніше було.
Так. От із цього всього це топ, <laughs> я так скажу. І, в принципі, це все. Ми закінчили.
Обща оценочка. Що їді?
Ну, дивіться, обща оціночка, общ, обща оціночка всій їді, м, де із десяти.
Сначала їді.
Дивіться, мені понравилось реально тільки оце, кукуруза Куриця, типу, кола. Я не знаю, я поставлю, ну це не п'ять, це даже це реально чотири, це чотири, це десь чотири з десяти. Навіть чотири з мінусом, я б сказала. Але якщо ти голодний десь з дороги, такий бідний весь нещасний, то залетіть в K F C, з'їсти цієї курочки, це буде непоганим рішенням. М, В цілому атмосфера, я не знаю, я вже це просто, ну, бачила, тут грязнувато, да. Тут вони не прибирають так, як в нас, там переживають, що, не дай Бог, ніде нічого не валялося. Ну і то у нас теж не завжди за це переживають. М, В цілому все класно, людей небагато, обслуговування до хороше. Е, Не було в них в меню е, крилишок, але ми взяли legs, бёдрышки. М, Салфеток не було, так, це правда.
Салфеток не було.
Що ти сказав? Не було салфеток, не положили, е, не положили вилки, ложки, але ти маєш типу йти на отуди, на, набирати отуди, отуди ти маєш йти, типу там де той чоловічок стоїть, і там де написано Filling Station.
Льодогенератор. Да, самообслуга.
Е, набираєш там воду, береш вилочки, береш там все, що тобі нравится, салфеточки і йдеш. Але салфеточок то там нема, розумієте?
У того мужика, кстати, железно просто терпіння, він уже тут тридцять минут.
Да.
Угу.
От е, ми поки сидимо, да, ми вже
Він не- кусок в рот не взяв, ще стоїть, просто жде.
ми от замовили, вже бачите собі, яку взяли тут, поїли, вже встигли поїсти, а ми, здається, зайшли, і вже він тут був.
Він вже замовив. Ми зайшли, він вже замовив.
Він вже замовив, так. І він до сих пір е, тут чекає. І тільки що підзнімала там в білій футболці і таких синіх е, шортиках. Да, людина дійсно чекає довго, і він щось так стоїть уже бідолашний, і, і, і вроде би і нервує, вроде би і ні, і ну я б нервничати вже.
Вже там щось кричали на нього вони.
Вони щось кричали, ну, то знаєте, таке атмосфера фастфуда, да.
Фастфудна тема.
Тобто ти приходиш собі, ти собі, це знаєш як? Це як от дитина з якоїсь багатої сім'ї попадає на вулицю, на таку жизненну вулицю, знаєш, типу, ти сюди заходиш не як в ресторан, типу, ой, тут мені не нравится, а там приберіть, а там ще щось, а тут мені подайте вилочку. Ні, ти прийшов, ти заказав, е, ну, поблагодари, якщо тебе прийняли цей заказ, якщо, ну, реально. Все остальне, м, пожалуйста, на свій розсуд. Як в Америці, до речі, в Америці <laughs> такий, такий прикол, постійно сюди приходять, приходиш до когось додому, і ти можеш не питати, чи можна я в холодильник там піду щось взяти, чи можна я під туалет, чи можна я там поїм. Тобто ти приходиш додому, і ти як, е, ну, тобі зразу кажуть, відчувай себе так, як в себе вдома. І тобто в мене інколи, знаєте, ну як, я можу так себе відчувати, як і тоді, коли я реально до друзів там прийшла. І то у мене якісь, ну, такі <laughs> тригери. А тут прям в цьому плані, ну, якось прикольно. Класно.
Ілюш, що ти скажеш?
Да. Э, Я уже сказал свое мнение по поводу курицы. Я четче сформулировать не сможу, я думаю.
Угу.
Оце е, слой між корочкою і самим м'ясом, який жирненький, він у нас в Україні такий тоненький і божественний, а тут він дуже толстий і жирний, він пост, просто портить весь вкус.
Да.
А більше смысла йти в K F C, кроме ради цієї курочки, нема, тому що в плані фрішки і все, вони проігрують остальним фастфудам. А так як у нас в Україні немає техаської Churchill Chicken, то у нас в Україні K F C класне, але тут це навіть не топ п'ять місто для куриці.
Да, це правда.
Ну так я думаю.
На жаль, але це правда. Що ж, друзі, м, тримай. Що ж, друзі, будь ласка, е, підписуйтесь, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі, пишіть, що вам сподобалось, що вам не сподобалось, що м, сподобалось мені, <laughs> що не сподобалось. Можливо, у вас є якісь ідеї, м, або просто підтримка. Просто гарні слова. Вибачте, що я їм і говорю з вами. <laughs>
Це моя вина.
Да. М.
Я засунув її в рот.
Я просто вас прошу поставити лайк, підписатися, написати свої гарні побажання і просто. Просто ж напишіть мені реально. Може, мені скучно, буду читати. <laughs> Я люблю вас, цілую. З вами Дей. І це, бу- це рубрика Гас- це була рубрика Гастродрей. З вами Дей, і це була рубрика Гастродей. Дякую. Bye-bye!